Тут навчають тих, хто захищатиме кордони Чернівецької області. Аби дізнатися, в яких умовах це відбувається і чого бракує нашим військовослужбовцям, знімальна група завітала сюди.
В першу чергу це командира відділення.
Проте побачити на власні очі обіцяні нормальні умови перебування журналістам не дозволили.
Тут все зроблено нормально.
Без камер навіть.
Все зроблено нормально.
Ну, от ми хочемо це показати людям.
Повірте, забезпечено, от ви покажете людям, що, як, а, а далі достатньо.
У гостях у Оксани Денисюк в програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем полковник у відставці Сергій Подкоритов розповів, що чимало фактів на сьогодні замовчуються.
Фирмы. Покупает для Министерства обороны, для регулярных войск.
Каже, не розуміє, чому громадськість не була обізнана з проблемами, що виникали на військовому полігоні, і чому для їх вирішення знадобилось так багато часу.
Губернатором, так и мэром. Мы когда пришли в администрацию, она нас... Когда мы приехали на полигон, ну это просто было просто ужас. Питьевой воды нет, ни одной автолавки нет, э, туалеты все забиты, ассенизаторской машины нет, личный состав не укомплектован.
Наразі питання питної води вирішено, як власне вбиралень та душових. Це зі слів чиновників. Досі бракує бронежилетів, касок, не працюють засоби нічного бачення і зовсім немає бронетехніки, а отже й ні на чому вчитись. Це вже зі слів рядових військовослужбовців, з котрими, до речі, командир територіальної оборони Микола Головатюк чомусь не дозволив поспілкуватись з журналістам. Але нам все ж вдалося.
Техніки ще як такової тут немає. Поки що навчаємось стріляти, тактичні дії.
Сергій Подкоритов, котрий має чималий військовий досвід, зокрема він служив в Афганістані, вважає, що наразі найперше потрібно докласти максимум зусиль, аби не програти інформаційну війну.
Просьба моя от офицеров запаса, от участников боевых. Опять же не укомплектовано, ни бронежилетов. Про формирование батальона территориальной обороны никто не знает. Где журналисты, где телевидение? Почему держадминистрация не подключает средства массовой информации? Почему журналист не едет на полигон? И каждый день в эфире должна быть передача «Состояние Черновицкого батальона территориальной обороны». И этот вопрос общественность должна контролировать.
Також вважає, що номер гарячої лінії батальйону має бути доступнішим, адже є чимало благодійників, котрі готові допомагати нашій вбогій армії. До прикладу, ці засоби гігієни, вода та загалом їжа саме від них.
Це ініціатива підприємців міста Chernivtsi, громадян, депутатів районних рад. Ми закликали нещодавно долучатися до допомоги нашим військовим, і мені приємно, що люди відгукнулися миттєво.
Військовослужбовці вдячні кожному, хто переймається долею української армії в час, коли байдужість вбиває. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.